А зараз я покажу, як я буду робити цей чудесний салат. Для цього я беру, це буде салат із капусти і брокколі. Я взяла 250 грамів капусти, відрізала черенки, це вже готова капуста 250 грам. Помила їх. Також я взяла 4 стебла зеленої цибулі, півбаночки цукрової кукурудзи стерилізованої, 50 грамів сиру. Сир можна брати будь-який, який вам подобається, 2 відварені яйці і таких 3 малесеньких зубчики чеснику. В кастрюльку я наливаю десь літр водички. Водичка в нас закипає, і я сюди викидаю брокколі. 2 хвилиночки вона покипить і буде готова. Варю я її під кришечкою. А зараз, поки вариться наша капусточка, я поріжу цибульку. Капусточка відварилася 2 хвилиночки, я її переливаю на друшлак, викидаю і промиваю холодною водою. Для того, щоб вона залишила свою хрумкість і осталася ціленькою, не розлазилася у салаті. Так. От і все. Хай вона, я залишу тут, нехай вона стікає. Цибулю я скидаю в підготовлену мисочку сюди. Так, слідуючим я буду нарізати сир. Він ось у мене, я так прямо розріжу на два і практично на три частиночки ще ось так. І добавлю до цибулі. Бачите, ось такі пластиночки. Такими пластиночками він у мене. Слідуючим у мене буде яєчко. Так, яйця я розріжу, ножиком буду. Є такі спеціальні приборчики для нарізки яєчок, да? Але я вирішила нарізати руками, для того, щоб кусочки були однаковими.
І ось також кубиком. Одне і так само я поступлю з другим яєчком. Яйця я також перекидаю в мисочку з салатом. Друзі, ось на таку терочку я потерла 3 малесеньких зубчики і ще чеснику. Хто хоче, може додати більше, хто любить більше чесночне, будь ласка. Також я сюди додам півбаночки цукрової кукурудзи. Ось так. А зараз я сюди додаю капусту, одну щіпочку солі і 4 столові ложечки звичайного йогурту. У мене на сьогоднішній день турецький йогурт. Ось він такий густуватий. Так. Я поки що подам 3. Ось така баночка. Йогурт. Яготинський, турецький. Ось бачите? А внизу написано турецький. І я розмішаю. Розмішувати буду ложкою. Ось так. І знаєте, цей салатик робиться перед подачею і зразу він з'їдається. Да? Так що можна заготовити інгредієнти, тобто проварити капусточку, нарізати яєчка, сир, ну, кукурузка вона швидко, відкрив баночку, додав. І перемішати і вживати. Бачите, це дуже смачний салатик. Я все-таки ще додала 1/3 частинку такого середнього огірочка і ще одну столову ложечку йогурту. У мене вийшло 4 таких повні столові ложечки йогурту. І я знову зараз ось перемішаю. І ще додала одну щіпочку солі, тому що мені показалося, що солі тут не вистачає. Все, ось так перемішуємо.
Ну що, салат готовий. Зараз ми його попробуємо. Я беру так, щоб всі інгредієнти попали. Подивіться, і кукурузка, і сир, і капуста, і яєчко. Угу. Це смачно. Інгредієнти доповнюють один одного смаками. Все це, що є, зараз якраз стільки-стільки потрібно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями рецептом, насолоджуйтеся салатами. І за все вам дуже-дуже дякую. До зустрічі!